Докрутила? Поїхали.
Поїхали. Слухайте, знаєте, дуже важливим є те, ну як важливим, не важливим, але взагалі цінним, я би сказала, не важливим, а цінним є те, які люди трапляються нам у нашому житті. Але знаєте, що є отепер важливим? Важливим є те, як ми дивимося на тих чи інших людей, з якими перетинається наш життєвий шлях. Є, на жаль, в нашому житті такі люди, яких ми називаємо безхатченки. Ми не знаємо їхню історію, але насправді вони є, так? І кожен з нас це знає. Я курю. І от якось я стою, курю поруч зі своїм будинком. Повертаю голову, йде дідусь. Такого невеличкого зросту, штани на ньому на розміру 3, ну, більші за нього. Зав'язані мотузкою, не ременем, а мотузкою. Рубашка, де по стильному засунута у штані, одна половина засунута, друга висить. Зверху жупан такий, дід у шапці з бородою, ну, все як потрібно. І з палкою. Але знаєте, що саме круте було на ньому? Це його краватка. Краватка порвала, вона вся була, вона була червона, з ялинками, з сніговиками, ну такого новорічного настрою. Стою, курю. Підходить ближче і каже: красуня, може досить курити? Кажу, слухайте, дідуню, можливо, і досить, але дуже подобається. Каже, на дворі зимно, чому ти стоїш у чоботах, в таких, в яких холодно? Я кажу, так мені не холодно. Він такий, що ти мені тут кажеш? Я ж бачу, що тобі холодно. Кажу, слухайте, та нормально мені? Він каже, ні, це холодні чоботи. Слухайте, ну насправді я вам скажу так, в тих чоботах, в яких я стояла, мені насправді було холодно. Звідки він знав, що в них холодно, хоча я тільки з хати вийшла. Суть не в цьому. Я кажу, дідуню, от скажіть мені, ви поради даєте щодо чоботів. А хто ті чоботи має купувати? Він каже, чоловік. А я кажу, якщо чоловіка немає, то хто має купувати ті чоботи? Він каже, тільки лише чоловік має купувати ті чоботи. Намагалася я допитатися, якщо чоловіка немає, хто ті чоботи має купити. Але він наполегливо наполягав на тому, що чоботи жінці має купити лише чоловік. А якщо чоловіка немає, він так і мені не дав відповідь. Так от, якщо у вас немає чоботів, я так зрозуміла, не купуйте їх собі самі, бо ви будете мерзнути. Тому краще шукати чоловіка, який купить вам чоботи. А люди, які поруч з вами оточують, Не з вами оточують, які поруч з вами. Неважливо, який в них статус, вони є. І насправді в цих людях більше мудрості, ніж в тих, хто має дві чи три освіти. Тому цінуйте кожну людину, дякуйте життю за цю кожну людину, яка трапляється у вашому житті. Бережіть їх.